Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – гості новорічного свята. Що ж, розпочинаємо. Яке головне зимове свято? Так, звичайно. Хто головні гості на святі Нового року? Так, чим, на вашу думку, схожі Дід Мороз і Снігуронька, і чим вони відрізняються? А зараз уважно розгляньте ілюстрацію під назвою «Новорічне свято». Дітки, увага, запитання! Які іграшки висять на ялинці? Хто прикрасив ялинку? А що роблять діти? Чи весело дітям біля ялинки? Які подарунки отримали діти? А як називається свято, коли прикрашають ялинку? Хто приходить на новорічне свято? Який Дід Мороз добрий чи злий? Так, старий чи молодий? А Снігуронька? Дід Мороз вітає всіх зі святом. І що він дарує? Так, звичайно, молодці. Зараз трішки відпочинемо і зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Сніжинки». Сніжинки повільно в небі літали, сніжинки з хмаринки повилітали, а потім лягли тихенько до ніг, і землю закутав біленький сніг. А зараз пограємо в цікаву дидактичну гру.
Відповідей. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь. Бажаю успіхів! Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять цукерки, краплинки, зірки, сніжинки.
Сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Каштан, шишка, ялинка, горішки. Ялинка. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. Мороз, чарівник, пензлик, художниця. Мороз. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, тут ступає Янгол, ельф-помічник, Миколай, імбирний пряник. Миколай. Під зелену під ялинку Миколай приніс корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній чарівні кульки, мандаринки, чобітки, подарунки. Подарунки. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик, зайчик, синичка, вовк. Сніговик. Ледь повіяло зимою.